Третього квітня опівночі на Перечинщині прикордонники Чопського прикордонного загону спільно зі словацькими колегами та працівниками С Б У затримали гелікоптер при спробі порушення державного кордону. Під час затримання у гелікоптері було троє осіб, які при затриманні чинили опір правоохоронцям. Довелося застосовувати зброю. Стріляли в небо із автомата Калашнікова та з пістолета «Форт». Імовірніше, чоловіки використовували вертоліт для переправи нелегальних мігрантів. За фактом затримання відкрито кримінальне провадження. Прикордонники кажуть, що з початку року це вже друге затримання літаючих апаратів. Минулоріч тільки Чопським прикордонним загоном було затримано шість літаючих засобів, що порушували повітряний простір. Наразі триває слідство. Справою займається Служба безпеки України.
Ну, згідно статті триста тридцять четвертої Карного кодексу України, відносно даних осіб, значить, є, значить, нас-, наступна відповідальність: це накладення штрафу від, від двохсот до тисячі податок мінімум доходів громадян, доходів громадян, або накладення штрафу, або пору-, это, позбавлення волі до п'яти років, або же позбавлення волі з конфіскації повітряного судна. Тобто вирішить вже безпосередньо суд, що з даним повітряним судном буде, подальша доля його.